Привіт, мої хороші! Мене звати Наталі, я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Частіше ви могли мене бачити саме в TikTok та Instagram, але я прагну розширятись, тому йду і на YouTube. І я думаю, було б дуже символічно, якщо б перше відео на YouTube ми почали з великого знайомства, а саме питань, які ви мені дуже часто задаєте. Трохи про мене. Мене звати Наталі. Наталі, до речі, я в блозі, в житті я Наташа, але, наприклад, коли зі мною знайомляться нові люди, я кажу, що я Наталі. На даний момент мені 17 років, але вже 11 січня мені буде 18. Родом я із Запоріжжя, але зараз знаходжусь у Франції і далі розповім чому. Ну що ж, переходимо до питань. Школа, якою я була, чи був булінг? Скажу чесно, школа для мене завжди була не найбільш приємним місцем, бо інколи булінг був. Ні до яких драк не доходило, все було на словах, але було не менш вразливо. В школі я була одиначкою. Я завжди була сама з собою, не ходила ні на які вечірки чи екскурсії з класом, бо, не знаю, якось мене душею туди не тягнуло. І я ніколи нічого про себе не розповідала. Були ситуації, коли мене намагались на словах задіти, але це було більше схоже на якісь дитячі ігри. А взагалі я завжди хотіла якнайшвидше цю школу закінчити. Десь з 9 класу я взагалі якось забила на школу, бо зрозуміла, що вона мені в житті нічого, окрім моральних травм, не дає. Отже, вона мене навчила виходити з якихось стресових ситуацій. Наприклад, знаєте, коли ви сидите на контрольній та треба якось безпалівно списати, то ви там це продумаєте, куди там це шпору сховати, або, наприклад, де швидко знайти інформацію. Тобто, ну, якісь отакі моменти, до речі, які зараз мені дуже допомагають, швидко знайти якусь інформацію. Я більше задавалась питанням, хто я, які в мене інтереси, чого я хочу. Мене постійно глушили ці думки, і було, якщо чесно, взагалі не до школи. До речі, цікавий факт, в школі в мене завжди боліла голова, і це була психосоматика, бо я хотіла якнайшвидше відтуди піти. Був період, коли я в школі вела активне творче життя, а саме співала, деколи навіть танцювала. Вчителя мене добре знали, бо в цій же школі вчились мої батьки. Коли почався коронавірус, дистанційка, мені це було набагато приємніше і легше, бо я могла сидіти вдома. Я ніколи не намагалась бути відмінницею, мені це просто не було потрібно. Мені мама казала, що там ти молодець, ти ото вчишся і добре. Хоча, коли там були погані оцінки, і вони були часто, то мама могла за це сварити. Коли я вчилась у 10 класі, вже почалась війна, і мені взагалі було не до школи. Останній рік я, чесно кажучи, майже і не вчилась. Я не знаю, як я закінчила, я робила домашку там раз на місяць, і мені вже якось з горем навпіл поставили ці оцінки. І закінчила я, в принципі, добре. І дуже цьому рада. НМТ, до речі, я вже здавала у Франції і здала теж досить добре. В мене там, здається, з англійською 175, а математика та Господи, що там було? Друге питання – танці. В своєму TikTok я дуже багато танцюю, і багато з вас помітили, що я все ж таки займалась танцями, бо отримую дуже багато компліментів. Я танцювала, в принципі, завжди. І, звісно, мама помітила мій талант і віддала мене у першому чи другому класі на танці, які проходили в школі. Потім я з цих танців пішла і пішла в колектив. Протанцювала я в цьому колективі десь 4 роки. Ми танцювали різні види танцю від контемпорарі до хіп-хопу. І, до речі, навіть їздили на «Україна має талант». Танцювала я, до речі, не тільки в колективі, а ще ходила додатково на заняття по балету. Тоді це називалось класика, це більше на лайтовому рівні, тобто я на пуантах не танцювала, але це були такі базові навички балету, що, до речі, дуже скалічило мені психіку. Бо тренер на нас постійно кричала, і був такий випадок, що на тренуванні вона кинула в мене капцем. Про розтяжку я взагалі мовчу, дитина не повинна анатомічно так загинатись. Пам'ятаю, що це були постійні, постійні, постійні тренування, а потім хрінак! Розкажи, будь ласка, більше про травму хребта, якщо хочеш. Хочу. На тренуванні я відпрацьовувала ось цей елемент, і під час оберту я впала на дубцю. Отак от. Тобто в такому положенні я отак от впала. Коротше, в цей момент мені стало тяжко дихати, я побіжала в роздягальню, сказала мамі, але потім мені стало краще, і ми якось про це забули. А забули, бо в нас тоді була дуже насичена підготовка до «Україна має талант». І моя травма взагалі тоді ніяк не вписувалась в наш плотний графік. Прикол ще в тому, що під час танцю у нас був такий елемент, де на мене ось так ставали ногою. У нас тоді так вистраювало, що нібито це сходинки, і потім дівчина падає, ну, але падає на руки. І я була нібито перша в цих сходинках, і тому на мене був такий самий жорсткіший удар. Ми отримали 3 так, повернулися з мамою в Запоріжжя, зробили рентген. Забирає мене мама зі школи, каже: в тебе компресійний перелом хребта, лягай-ка ти, дитинко, в лікарню на місяць і не вставай. Потім лікар такий: на тобі корсет, твердий корсет, в якому я ходила 7 місяців. Сказати, що я була щаслива, коли я вперше за довгий період сіла на стілець, сіла. Це було щастя. На мене надягли м'який, в якому я проходила ще декілька місяців, а потім я його теж зняла. Без наслідків це не пройшло, і взагалі спина в мене може боліти кожен день, навіть якщо я не проходила там якийсь кілометраж. А зараз чому я так добре танцюю? Бо сама вчу хореографію, я взагалі не можу жити без танців, мені це приємно, мені це комфортно, я просто люблю кайфувати з себе під музику, і тому сама вчу танець і потім знімаю його в TikTok. Переходимо до найцікавішого. Як я опинилась у Франції? Де мої батьки? Як ми почали жити з хлопцем? Отже, коли почалась війна, 24 лютого о 4 ранку мені подзвонила бабуся і сказала, що Наташа, війна. Ми, звісно, як і всі, не знали, що робити, і тому сиділи вдома. Потім на початку березня почали ходити чутки про підрив Запорізької АЕС. Моя мама дуже-дуже сильно нервувала, що вона нібито робить не все для того, щоб мене захистити. Бо, як ми всі знаємо, обов'язок кожної матері – це в першу чергу, не дивлячись ні на що, захистити свою дитину. Тут дзвонить мамі її подруга, яка вже давно живе в Каннах, і каже, що чого ви сидите, вам потрібно їхати. Я пам'ятаю, почувши їх розмову, просто вибігаю з кімнати, починаю кричати, плакати. Я нікуди не поїду, ви що, з дуба рухнули? Це мій дім, бляха-муха. В мене хлопець на той момент був в Гуляйполі, він з Гуляйполя, і він не міг виїхати через обстріли. Що ми з хлопцем вже на той момент були місяць як на відстані, і 24-го я повинна була їхати до нього в гості, в Гуляйполе, але не склалось. Я відчувала, що я просто не можу його залишити. Звісно, в той момент подзвонила йому, сказала, що я не знаю, що мені робити. На що він мені сказав: їдь. Ми зібрали два рюкзака, це все, що з нами було, та там пакет з їжею на перший час. Я взяла фотографію нашу з хлопцем. Ось цьому. Їхали ми з вами не одні, а з нашими родичами, з якими зараз наші шляхи розійшлись. Сіли на евакуаційний поїзд, який прямував до Львова, і поїхали. І ось там був триндець. Щоб ви просто розуміли рівень паніки, який тоді був в людей, це ж перша хвиля. Дитину кладуть на скло автобуса і кричать, що ось дитина, заберіть нас. Ми переночували у Львові, дістались кордону, ночували 3 дні в Польщі на матах, потім знайшли автобус до Ніцци, з Ніцци нас забрали на машині, і так ми опинились в Каннах. Почалась процедура оформлення переїздів. Скажу так, що весь 2022 рік ми провели на валізах. Змінили з мамою 11 різних місць проживання і зупинились на ось цій квартирі, де зараз я знаходжусь. Що з хлопцем? З хлопцем у нас були стосунки на відстані 10 місяців. Сказати, що це було найболючіший період, який я проживала коли-небудь, це не сказати нічого. Це було дуже боляче. Мені здається, що всі сльози, які в мене були розраховані на період життя, я виплакала тоді. І коли не обійняти, коли сумуєш, коли війна, ти не можеш повернутися додому, коли ти зі своєю коханою людиною на відстані, це, сука, боляче. От ми дуже багато говорили, ми навчились правдиво ділитись своїми почуттями, ми навчились розмовляти, ми навчились комунікувати один з одним на відстані. Я плакала стабільно кожен тиждень. В мене тоді була депресія, я не хотіла нічого робити, мені було пофіг на все. Звісно, я не помічала ніякої там краси Франції, мені, чесно, було до дупи. Мені було до дупи Канни, я не хотіла нікуди їздити, я Море, та блін, мені пофіг, я хочу додому. Я тоді от тільки хотіла додому, серйозно, це все, що я тоді хотіла на той момент. Я сумувала і зараз сумую за своїм татом. До речі, з татом така ситуація, про яку я вам ніколи не розповідала, і зараз розповім. Так, це в тему прийшлось. Мій біологічний тато, він пішов від нас з мамою, коли мені було 8 років. І в той період мама дружила з чоловіком, його звати Женя, і я з ним добре проводила час. Він мене ростив як доньку. Саме завдяки йому в мене немає травми, що мене покинув батько. Просто один пішов, другий прийшов. І, до речі, зараз я помічаю, що мій хлопець дуже схожий на Женю характером, темпом життя. Тобто, ніби я підбирала хлопця як під тип свого тата. Я, напевно, тільки зараз розумію, як це важко, коли, наприклад, ну, ти виховуєш, наче вона твоя не біологічна дитина, але ти її так сильно любиш, що, ну, ти готов заради неї на все. Саме він ходив до школи, коли мене ображали. Саме він ходив на батьківські збори. Саме він був зі мною, коли я щось не розуміла, коли я сумнівалась в собі. Він застав період, коли я ще вірила в Діда Мороза. Він дивився зі мною фільми, він про мене турбувався, він готував мені сніданки, він водив мене до школи. Це дуже класно. Насправді сильно. Я дуже його кохаю. І, якщо чесно, вже не бачила 2 роки. Все, поплила. Так ось. Хлопець виїхав за кордон, коли йому було ще 18 років. Він виїхав зі своєю сестрою та племінником у Німеччину. І ось 27 грудня 2022 року ми зустрілись.
Да подожди, я за тобой не могу так быстро. Боже, я так от тебя отвыкла.
Ми провели разом 3 тижні, але йому потрібно було повертатись в Німеччину. Через місяць йому з сестрою видали квартиру в якомусь богу забутому місці. Але в нас з'явився шанс, щоб я до нього приїхала, і це сталося. Саме на тій квартирі я почала знімати свої відео в TikTok, саме там в мене був основний приріст, перша тисяча, перші 5 тисяч, перші 10 тисяч слідкувачів. Ні Максу, ні його сестрі не подобалась Німеччина, тому вони захотіли поїхати назад в Україну. А я хотіла у Францію. Я просто не хотіла, щоб Макс повертався в Україну, де війна, і де ми ще Бог зна скільки не побачимось. І ми почали думати, як йому переїхати до мене в Канни. І ось на початку червня у нас все вийшло, ми переїхали разом в Канни і зараз живемо на цій квартирі, а мама живе на іншій квартирі. Мій блог. Коли я його почала вести та які поради дам тим, хто хоче його почати. Свій аккаунт в TikTok я почала вести 5 чи 6? 5 лютого цього року, 2023-го. І в мене, якщо чесно, перші відео були не дуже. Я просто шукала себе, я шукала свій формат. З тематикою я вже визначилась, але потрібно було знайти там формат, який залетить. В березні мій TikTok стрельнув, і я набрала там перші 10 тисяч слідкувачів. І потім вже якось він поступово почав розвиватись, але це не означає, що це було легко. Вигорання, невіра в себе, хейт. Це те, що мене тоді зупиняло. Справді, якщо чесно, в мене завжди знаходились причини, щоб не почати знімати. То в мене немає потрібного телефону, я не знаю, як почати, багато інформації, це складно, взагалі я не одна така. Коротше, купа було виправдань, але в якийсь момент я просто така думаю, блін, ну вийде, вийде, не вийде, буду знімати ще. Ну, якщо я буду там рік знімати, 2 роки знімати, і в мене не вийде, ну буду знімати ще. Бармен! Води. Давай. У-ху! Спасибо. Звісно, дуже велику роль зіграла підтримка мого хлопця, підтримка мами, підтримка Жені, підтримка бабусі. Вони перші, хто ставили мені лайки, коментували. Що б порекомендувала? Майте бажання. Якщо ви знаходите якісь виправдання, то, отже, не досить сильно цього бажаєте. Розумієте, що в наш час ви можете дізнатись все. От просто все, що завгодно, ви можете дізнатись. Я питала у інших блогерів на прямих ефірах, я запитувала, як там вони знімають, там, з чого вони починали, що порекомендують. Тобто я максимально дізнавалася, я максимально напитувалась тою інформацією, яка могла б мені допомогти. Але, чесно, як би це банально не звучало, я порекомендувала тупо не зупинятись. Пам'ятайте, що в кожного свій шлях.
Я якась дуже банальна. Насправді пам'ятайте, що якщо ви зараз зупинитесь, то просто звільнити місце для того, в кого, напевно, більше бажання. Ніколи не переставайте мріяти та вірити в себе. Блін, реально, я говорю надто банально, вам не здається. Але це правда, блін, це всі кажуть, але це дійсно правда. Не здаватись, вірити в себе, експериментувати, нікого не слухати. От, до речі, нікого не слухати. Є одна дуже крута порада, яка в свій час мені дуже допомогла. Ніколи не слухайте поради тих людей, які нічого не добились у сфері, в якій ви бажаєте розвиватись і в якій ви починаєте розвиватись. Пам'ятайте, що найкрутіший парикмахер ніколи не буде називати крінжом новачка, який зробив якусь невдалу зачіску. Так само і успішний блогер не буде вас критикувати, якщо ви тільки починаєте і ваші відео набирають хоч 20 переглядів. Це вже 20 людей, які цілеспрямовано вас подивились. Ким я працюю? Наразі я блогер, який розвиває свій блог у TikTok та Instagram, і також в мене є робота контент-мейкера. Тобто я роблю відео для бізнесів та інших брендів. В цьому мені TikTok дуже допоміг, я просто напрацювала свої навички. Чи консультуєш ти людей? І також було питання, чи психолог я? Ні, я не психолог, і людей за гроші я ніколи не консультувала. Було таке, що мені неодноразово писали в директ Інстаграму з проханням допомогти вирішити, навіть не так, не вирішити, порадити, як вчинити у тій чи іншій ситуації. І, звісно, всім, хто бажає, я даю поради, але майте на увазі, що я даю їх виключно спираючись на власну думку, почуття, інтуїцію, тобто, наприклад, як я б вчинила. В кого було питання, чи така худенька я з дитинства, так, це більше генетика, але також я багато займалась, знову ж таки, танцями, я ходила в тренажерний зал. Взагалі, більш детально я розповідала про це в своєму інстаграм, в хайлайті Health, ви можете подивитись та обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм. Останнє питання. Чи хочете переїхати? Якщо так, то куди? Насправді так, ми з хлопцем дуже хочемо повернутися в Україну, а саме жити в Києві. Але поки війна, ми залишаємось у Франції, бо для нас з хлопцем в пріоритеті безпека нашої маленької сім'ї. Ну що ж, сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Обов'язково напишіть мені в коментарях свої враження, як багато нового про мене дізнались. Обов'язково підтримуйте канал лайком та підпискою. Всім дякую, пока!